Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Карина Калітовська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Чарівна гостя киму. Від студента до викладача. Як наші журналісти на Зосю з'їздили. Таємнича і несподівана Японія. Новиною про те, що киму приймає чергових гостей, вже нікого не здивуєш, але цього разу все набагато цікавіше, ніж завжди. Так як гостя приїхала не просто провести майстер-клас, подробиці знає Оля Тітова.
Київський міжнародний університет по праву отримав та підтвердив своє знання міжнародний, тому що постійно контактує із багатьма країнами та залучає до співпраці закордонних спеціалістів та професорів. І цей рік не є виключенням, бо до нас на стажування завітала професор соціології Сілезького технологічного університету та одночасно наша давня колега і гостя Олександра Синовець із міста Глівіце, Польща.
Uh, it was like four years ago when I first came for international conference, and uh, I felt like home here, and I thought I want to come back here.
Це було чотири роки тому, коли я вперше приїхала сюди на міжнародну конференцію. Я відчула себе тут, наче вдома, я відчула, що хочу знову повернутися сюди.
And uh, I'm very happy.
І я дуже щаслива, що в мене є можливість приїжджати, відвідувати вас щороку, принаймні на декілька днів або навіть більше.
Uh, it is possible to come to visit you each year, for example, for a few days or for more.
Це вже не перший раз, коли пані Синовець відвідала наш університет. Все почалося ще декілька років тому із міжнародних конференцій, де вона брала участь, як і більшість інших науковців. Та на сьогоднішній день це вже переросло у повноцінну співпрацю у майже домашній атмосфері.
Uh, I feel um, in your university like in my own, and uh, I think I'm not only uh, a guest here.
Я почуваю себе в вашому університеті, наче в моєму рідному.
I feel uh, I am more like a friend, and I am more like um, mm, part uh, of your group.
Я думаю, що я вже не тільки гість, я більше, ніж друг, і навіть більше, ніж частина колективу.
Для нас цікавим та незвичним виявився польський підхід. Тут різняться не тільки мова та програма навчання, а й сама манера викладу матеріалу та проведення лекцій. Бо це вже вищий рівень взаємин між студентом і викладачем, коли лекція – це розмова і жваве обговорення питання. Тому й не дивно, що багатьох такий підхід приємно вразив.
Дуже було цікаво і багато нових речей ми дізналися завдяки Олександрі.
І особливо приємно було, що лекції були англійською мовою.
Ну, на мою думку, найбільше її лекції від лекцій наших викладачів відрізняються тим, що ми маємо можливість не лише слухати якийсь теоретичний матеріал, а одразу бачити і комп'ютерну презентацію, якісь приклади, наприклад, тих же рекламних оголошень, і одразу бачити, як те, що вона розказує теоретично, працює на практиці.
Та вже скоро пані Синовець повернеться до нас із новими цікавими темами та виступами. Тож чекаємо на неї із нетерпінням. Ольга Тітова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Бути викладачем – справа далеко не проста, а особливо, коли ти ще зовсім молода та недосвідчена людина. Та й у сучасному світі, де здебільшого панує споживацький інтерес, цю професію важко назвати популярною. Але наш університет, окрім інших переваг, відзначається тим, що тут працює велика кількість молодих науковців. Про них і піде мова у наступному сюжеті.
Видатний російський історик Василій Осипович Ключевський якось сказав, щоб бути гарним викладачем, потрібно любити предмет, який викладаєш, та тих, кому викладаєш. Як ви вже здогадалися, далі мова піде про викладачів, та не просто викладачів, а саме тих, що колись навчалися в киму.
Аж надто швидко минули студентські роки наших викладачів, але стовідсотково постійно працюючи з молоддю, вони ще досі відчувають себе студентами. Вже зараз дехто з них кандидат наук, хтось директор інституту, а хтось помічник проректора. Але навіть такі високі посади не є перепоною для їх щоденних пустощів та сміху. Цікаво, що саме спонукало їх до викладацької діяльності?
Моя мама вчитель географії, вона також була моїм класним керівником, тому це певною мірою продовження сімейної традиції.
Зателефонувала мені Тетяна Олексіївна Мизин, яка в мене викладала, завідувала кафедрою, і запропонувала посаду.
А я завжди захоплювалася літературою, російською літературою, зарубіжною літературою. Вона завжди мене надихала. Коли я закінчила університет, я зрозуміла, що вона мене надихає більше, ніж журналістська діяльність, тому я залишилась викладати.
До вибору професії викладача мене підштовхнули гени батька. Мій батько працює понад тридцять років викладачем в середній школі.
Скажімо так, що університет у мене, власне, асоціюється не тільки з викладанням, з викладацькою діяльністю, з посадою керівника. В першу чергу університет – це моя альма-матер. Я навчалась тут, починаючи з першого курсу, починала шлях своєї професійної діяльності.
Звісно, не буває пари без курйозів, а тим паче смішних історій. Ми впевнені, що в кожного викладача в своїй шафці є приховані якісь смішні історії життя.
Два роки тому Коли відвозив дітей на Олімпіаду, сталася смішна така ситуація, коли мене розглядали як учня дев'ятого класу. Не стільки десятого, одинадцятого класу, скільки дев'ятого класу. І мої переконання, що я викладач, що я не учень дев'ятого класу, не мали ніякого ефекту на організаторів цієї олімпіади. Лише потім, через хвилин п'ятнадцять, коли бачили, що я дуже сильно бурхливо реагую, мені дозволили вийти з класу.
Кожен з нас в дитинстві хотів бути на когось схожим, чи то казковий герой, чи видатний діяч. А чи не цікаво вам, на кого хотіли бути схожими в дитинстві наші чарівні та водночас серйозні викладачі?
Моїм найулюбленішим героєм дитинства був Джекі Чан.
Я не хотіла бути схожою ні на кого, але була закохана у графа Монте-Крісто.
Хотів бути суперменом.
Хочете вірте, хочете ні, але у кожного викладача є слова-паразити, хоча не кожен в цьому зізнається.
Ну і как би. І как би ну.
Власне кажучи, інакше кажучи, можливо.
Російське слово «от».
Кожна гітара грає по-своєму, а це значить, що в кожного викладача киму є своя специфіка читання лекцій та семінарів. Як ви думаєте, чи поділяться з нами викладачі своїми фішками?
Моя специфіка – це залучення студентів.
Що я намагаюся робити, так це віддавати перевагу інтерактивному режиму.
Основою методики, мабуть, є те, що на власному досвід, досвіді, на прикладах з власного, з власної юридичної діяльності, практики, показати студентам ті теоретичні навики, знання, вміння, вміння, так, щоб в подальшому їм було, скажімо так, хоча б трошки легше.
Я практикую метод спілкування, метод бесіди.
Як говорив Дмитро Мінтілєєв, гордість викладачів – його учні. Тож ми, шановні панове, переконались, наскільки в минулому наші студенти, а зараз викладачі, розумні та веселі. Поруч зі студентами вони також студенти Крістіне Хачатрян, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Золота осінь Славутича – це щорічний фестиваль журналістської творчості, де юні журналісти та телеоператори, фотокори та режисери змагаються у своїй майстерності розкриття найактуальніших тем. Зі Славутича про перебіг подій звітує вам наша знімальна група. Доброго дня!
Привіт з міста Славутич!
Сьогодні, незважаючи на погоду, на головній площі міста відбувається помазання.
Помазання? А що таке помазання?
Як, ти що не знаєш? Це урочисте братання учасників фестивалю.
Золота осінь Славутича, тож ми теж учасники.
Тож, ми з вами побраталися, а докладніше про цю подію дивіться далі.
Вже у п'яте команда Київського міжнародного університету відвідала міжнародний фестиваль дитячої демократії, телебачення, преси та творчості «Золота осінь Славутича», який учасники між собою лагідно називають «Зося». Цього року фестиваль святкує своє двадцятиріччя, як і завжди місце зустрічі учасників було незмінним – місто Славутич. Щоразу обирається головна тема, а от двадцятою стала «Творчість кожного. Дорога в майбутнє». Вона була єдиною для конкурсантів в таких номінаціях, як преса, телебачення, інформаційні технології, фото та радіо. Вже традиційно серед учасників фестивалю була команда «Постскриптум Плюс», до складу якої цьогоріч увійшли студенти Інституту журналістики. Вони також взяли участь у посвяті в учасники фестивалю, а саме в кольоровому братанні на головній площі міста. У рамках трьох конкурсних днів команда мала створити спецвипуск газети «Постскриптум Плюс», що й було зроблено та відзначено членами журі міжнародного фестивалю номінацією «Найкраща конкурсна робота».
Це Зося, є певні традиції, свої якісь, ну, прикмети, тому Зося — це вже щось рідне для мене, тим паче, що цього року я вже була в п'ятий і, можливо, в останній раз.
Ну, Зося, как всегда, порадовала очень сильно. Я очень рада, что мы туда съездили, потому что этот фестиваль такой вот он молодежный, очень хорошо там все было организовано, подготовлено. И вот программа очень насыщенная, потому что там, ну, вообще там ни минуты покоя.
Гостями фестивалю стали рекордсмен книги рекордів Гіннеса як співведучий найтривалішого телевізійного ток-шоу у світі Павло Кружеєв і ведучий телеканалу Ес Те Бе Костянтин Грубич. Серед членів журі був і викладач нашого університету, доцент кафедри теорії та історії журналістики Олександр Тур'ян, якого мер міста Славутич Володимир Удовиченко нагородив почесною грамотою за внесок у виховання молоді.
Це двадцятий ювілейний фестиваль «Зося. Золота осінь Славутича». А, ну, я вважаю, що він пройшов на гідному рівні. Тим більше приємно, що студенти Київського міжнародного університету, Інституту журналістики взяли чотири дипломи.
Ми вітаємо всі команди, що брали участь у цьогорічному фестивалі, і бажаємо їм легкого пера та креативних ідей. Карина Калітовська, Світлана Островецька, Олександра Єфименко, Тетяна Голубовська, Київський міжнародний університет. Хто ж не любить подорожувати, але на таке дозвілля комусь бракує грошей, а комусь банально часу. І щоб виправити цю несправедливість і познайомити киян та гостей столиці із особливостями японської культури за підтримки посольства Японії в Україні, було проведено фестиваль автентичної культури. Там побував і наш журналіст.
Культура Японії велична та багатогранна. Її неповторність полягає у накопиченій мудрості та пізнання. А традиції та звичаї дають можливість відчути всі тонкощі Сходу. Така можливість з'явилась у киян та гостей столиці, адже в Києві стартував фестиваль «Япономанія».
Японія – це самобутня острівна країна. Вперше вона згадується в стародавніх хроніках як центральна країна очеретяних рівнин. З сьомого століття Японію почали іменувати країною, де сходить сонце.
Такой неподдельный интерес к восточной культуре связан э, с, и с интересной философией, и с интересным мировоззрением, э, поскольку это э, и люди другого менталитета, и ну, культура э, более духовная, например, чем материальная.
Сьогодні це одна з провідних країн світу, що досягла високого економічного розвитку, однак зберігає свою самобутність, традиції та звичаї. В цьому може переконатись будь-хто, відвідавши щорічний фестиваль японської культури, який нещодавно стартував у Києві.
Проста, дуже банальна ціль – познайомити українців ближче із японською культурою, яка так не схожа на нашу українську. Можливо, дечому навчитися в японців. Японія для мене – це краса. Причому така витончена краса, краса у деталях, краса в якихось напівтонах, переходах. Це заворожує.
А тепер спробуємо поглянути на світ Японії очима відвідувачів. Фестиваль розпочинається з демонстрації бойового мистецтва айкідо.
На основе всех достижений самураев образовалось искусство айкидо. Цель и задача этого искусства – быть здоровой, гармоничной личностью.
Відвідувачі проявляють щиру зацікавленість, тож активно беруть участь в майстер-класі. Йдемо далі. Від бойових прийомів переходимо до японської зброї.
Представлены мечи катаны. То есть и э, есть один, один меч, э, это вакидзаси, это короткий японский меч, так называемый мирный меч.
Знайомство з однією із найвидатніших культур Сходу триває. Щоб відчути всі тонкощі Японії, до уваги відвідувачів представлені експозиції живопису, японського одягу, мистецтва орігамі та японської писемності. Фестиваль японської культури справляє велике враження, адже підіймає завісу таємничості над культурним та історичним розвитком Японії. Ірина Аршулік, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну що ж, на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Карина Калітовська. На все добре!